Привіт, народ! Ну що, умовні речення. Ви просили мене зробити ці уроки, і я їх зроблю. Тобто сьогодні ми розберемо нульовий і перший, а потім, якщо захочете, я зроблю ще про другий і третій типи умовних речень. Я розповідаю максимально простою мовою, щоб це було зрозуміло. Е, Ми розберемося з тим, що таке умовні речення, навіщо вони використовуються, які вони є в українській мові, і навчимося сьогодні нульовому і першому типу умовних речень. Перед цим попрошу вас підписатись на мій канал, підтримати його, поставити лайк, якщо вам не складно. Е, ось це буде дуже приємно. Коментар написати, будь-що, що можна, може підняти активність і дати зрозуміти Ютубу, що ці відео цікаві, чувак, давай їх просувати наверх. І по-друге, хочу вас запросити е, на, в нашу бібліотеку знань відкриту. Ми зробили бібліотеку знань від makashovskiy School, де в нас є міні-курси, де в нас є різні гайди, збірки. Коротше, все віддаємо безкоштовно. Ви можете прийти їх просто забрати буквально за посиланням нижче е, під цим відео, прийти в цю бібліотеку і забрати. Ось. А також прийти на Чорну п'ятницю на навчання, в нас знижки мінус п'ятдесят відсотків. Тобто і в бібліотеку заходьте, і е, на Чорну п'ятницю приходьте навчатись на повноцінні курси. А ми поїхали. В нас сьогодні тема умовні речення. Я вже розписав нульовий, але щоб час зайвий не займати. Але спочатку, що таке умовні речення? Умовні речення є в українській мові. Це коли є умова і є наслідок умови, якщо вона виконується. Наприклад, якщо ти кип'ятиш воду, точніше, якщо ти нагріваєш воду, вона кипить. Це факт, він завжди такий. І ось саме нульовий тип умовних речень відповідає за факти. Не за конкретну ситуацію, наприклад, якщо я когось побачу, я тобі скажу. Це конкретна ситуація, це не факт, який завжди працює. А ось якщо нагрівати, якщо нагріти воду, то вона закипить, це факт, який завжди такий і є. Наприклад, ну і давайте перед, перед прикладами я розкажу про ось ці от значення, щоб в подальшому ви розуміли, що це таке. В нас умовне речення складається з двох частин завжди. Це if clause і main clause. If clause, main clause. If clause – це частинка в реченні, яка е, в собі має if, тобто якщо. Ось як українською. Якщо ти кип'ятиш воду, вона, якщо ти нагріваєш воду, вона кипить. Оте якщо ти нагріваєш, це і є if clause, тобто е, умова, при якій ця ситуація буде працювати, тобто при якій закипить вода. І друга, якщо ти нагріваєш воду, вона кипить, вона кипить – це main clause, тобто це основна частина, це виконання. Зрозуміло, це як пазлік. У нас є один, є другий. Все. В них насправді нічого складного немає в цих умовних реченнях. Тому я вирішив взяти цю тему і простою мовою вам про неї розповісти. І ось для нульового, для нульового типу умовних речень, да, conditional, zero conditional, ми в обидвох частинах будемо використовувати звичайний present simple. Present simple. І ось наш приклад. If you heat water, it boils.
If you heat water, it boils. Якщо ти нагріваєш воду, вона кипить. Або if you sleep more, you feel better. Якщо ти будеш спати більше, ти будеш почуватись краще. Це завжди так працює, це, це просто аксіома правда. Ось і все. Або if you sleep less, you feel uh, worse. Та, you, ти, якщо ти спиш менше, почуваєшся гірше. В чому складність для україномовного вуха? Ми хочемо поставити if you, if you sleep more, якщо ти спиш більше, you will feel better. Ми намагаємося сюди will підставити. Але він нам тут не буде працювати, тому що для фактів, які дійсні завжди, ми використовуємо present simple, present simple, present simple, present simple. І simple і там, і там. Розумієте, що це таке? Я зараз ще напишу декілька прикладів, щоб ми саме з нульовим попрацювали. Ось ще декілька прикладів, з якими ми можемо попрацювати. If you don't water plants, they die. Про що це? Water, to water, поливати, да, це вода, але поливати також water. If you don't, don't water plants, they die. Щось в мене маркер червоний погано працює, буде синій. If you don't water plants, they die. Якщо ти не поливаєш рослини, вони вмирають. Це завжди так? Так. Далі. If you eat too much, та я, я виділяю зараз present simple, це дієслово. If you eat too much, you gain weight. Якщо ти їш забагато, ти набираєш вагу. Це завжди так? Так. If it rains, the ground gets wet. Якщо йде дощ, то земля мокріє, намокає. Тобто це факти, які завжди так і є, вони не відносяться до конкретної ситуації. Якщо це конкретна ситуація, ти хочеш комусь сказати, якщо ти, то щось станеться. Це не відноситься сюди. Сюди відноситься те, що завжди відбувається за тим одним самим сценарієм. І завжди буде present simple, present simple, present simple, present simple. Запам'ятали? Сподіваюся, що так. Тобто, zero conditional в нас відповідає за факти, ще раз напишу, facts, які завжди є правдою. В двох частинах в нас використовується present simple. Ось і все. Є ще одна штука, ми можемо міняти, як ви бачите, я всі речення написав з if, if, if. Ми можемо міняти ось цю частинку, е, sorry, ось цю частинку і ось цю частинку. Тобто if clause і main clause можна поміняти і сказати plants die if you don't water them. Або е, you gain weight if you eat too much. Можна поміняти, але запам'ятайте правило. Якщо ми міняємо, то ми потім перед if не ставимо ніяку кому. If you gain weight, You eat, uh, if you, uh, sorry, you gain weight if you eat too much. So ви не ставите кому перед if. Оце запам'ятайте. Тепер давайте перший тип умовних речень. Подивимось на нього. І перший тип умовних речень, він відрізняється тим, що він говорить про можливу реальну ситуацію в майбутньому. Тобто він вже не відноситься до абстракції, що завжди так і є правда, а він напряму каже, що так можливо буде. Наприклад, е, а перед цим, наприклад, знов таки звертаємось до if clause, main clause. Що в нас змінилося, бачите? Present simple, present simple, future simple. В нас тепер в головній частині виступає future. І це коли ми в українській кажемо, якщо щось станеться, то я щось зроблю. Якщо мене запросять, то я піду. А якщо мене не запросять, то я не піду. Ось це він і є. Давайте приклади. If it rains tomorrow, we will stay home. Якщо завтра піде дощ, ми залишимось вдома. If it rains, present simple, tomorrow, we will stay home. Якщо завтра піде дощ, ми залишимось вдома. Або, наприклад, як його, от ось цю частинку, да, е, перше речення, можна перефразувати в zero conditional. Ми ж можемо сказати, якщо йде дощ, ми залишаємось вдома. І так завжди. Ось, слухай, ми зазвичай, якщо йде дощ, ми залишаємось вдома. От ми нікуди не йдемо. Це просто факт. Тоді б ми прибрали звідси tomorrow, і тут би залишили тільки stay. Прибрали б will, щоб був present simple, а не future. Да? І все, і було б if it rains, we stay home. Ось це був би нульовий. Але тепер же ж реальна ситуація. Ми, наприклад, маємо плани якісь на завтра і кажемо if it rains tomorrow, we will stay home. Окей, далі. I will let you know if I see Hannah. Я поміняв місця, місцями if clause, ось цей, і main clause, ось цей. Ось це main, ось це if clause. Поміняв місцями і кому тут не ставлю. Якщо е, я тобі дам знати, якщо побачу Ханну. I will let you know if I see Hannah. Again, знов таки в нас main clause залишається future. Ось наш future. I will let you know. Це тупо як пазліки. От просто конструкція одна. If щось, то щось. І в різних ем, типах умовних речень в нас просто міняється сама конструкція. Тут present simple, тут future simple. Далі там past perfect і would have там в третьому, наприклад. Воно просто міняється, але суть залишається та сама. Тобто всі от правила для conditionals, вони діють однаково. Міняється просто оця маленька частинка і все. Тобто складного тут насправді нема нічого. Далі, if you have questions, you can ask me later. Якщо в тебе є запитання, можеш мене запитати пізніше. If you have questions, present simple наш, You can ask me later. Можеш запитати мене пізніше. Тут важливо відмітити, що для can немає форми майбутнього часу. Правильно, ми не можемо казати в англійській I will can. Тому can, не дивлячись на те, що тут написано future, він залишається в своїй формі звичайній. Він залишається, тому що для нього не може бути майбутнього апріорі. Тому ми його залишаємо ось таким, якщо це can. Ну і останнє. If they invite me, I'll come. Якщо мене запросять, я піду. І ось тут яка складність. Нам хочеться, хочеться обидва, обидві частини речення поставити з will. If it will rain tomorrow, we will stay home. Але ні, після if ми не ставимо ніякий will. Ніколи тут в таких ситуаціях, в умовних реченнях, після if не ставиться will. Запам'ятайте це як саме головне правило. Ніколи. І нам, да, хочеться, тому що українською ми кажемо, якщо піде дощ, то ми залишимось. Дощ що зробе, ми що зробимо. В нас двічі йде майбутній час. А в них тут залишається все ж таки present simple, і тільки в основній частині змінюється future. Ось і все. Ось такий от е, урок по zero і first conditional. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Ось, дякую, що подивилися. Поставте лайк, будь ласка, під цей відосик. Приходьте в бібліотеку знань, забирайте купу матеріалів, віддаємо безкоштовно. Я посилання внизу залишив, щоб ви могли доєднатися. Ну і на навчання також приходьте. І пишіть, як вам такі уроки, щоб я, можливо, більше знімав по граматиці. Окей? Окей, побачимось.